Після нічного перельоту було важкувато, та Олег Леонідович пропонував поїхати до готелю та відпочити, але ми вирішили з Олексієм Вороною піти на лід та відпрацювати своє, бо вже після сезону два дні нічого не робив. Треба е, починати знов вкатуватись та працювати на повну. Е, з більшістю гравців я грав е, у клубах в Україні та з деякими грав у Ю двадцять, тому більше ніж половину составу я знав. Ну, чесно кажучи, після коліс важко будь-яке тренування, будь-яке навантаження, але і на льоді, і в залі було своєобразно важко, бо були на льоду ми бігали в кінці, було неприємно для ніг, а в залі так дуже, дуже було багато теж прыжків і не було легко, але постійно приймаємо цей удар та працюємо далі. Скажу так, що е, на базі Брані Злін е, дуже гарно працюють е, над відновленням після матчів. Та на наступний день після п'ятого матчу я одразу пішов на відновлення мишць та е, масаж і почуваюсь добре. А ритм е, матчей у фіналі та по півфіналі був через день, і я у нього війшов, і зараз, скажімо так, легко. Ну, в минулому році я і не міг, якщо чесно кажучи, приїхати, бо ми тоді виграли фінал та е, грали бараж складно у цей час, коли був чемпіонат е, міру. Але цей визов я чекав. Я чекав і дочекався його, і дуже радий, що я знаходжусь тут з командою і можу представляти Україну. Я, звісно, звісно, хочу виступати за країну, бо це, як то кажуть, престиж, це, це те, що раді чого ми працюємо, скажімо так.